Грудень дві тисячі чотирнадцятого. Після поїздки правоохоронців на схід та вилучення більше тридцяти неякісних бронежилетів депутати збираються на позачергову сесію. Після тривалих дискусій вирішують виділити з Калинівського ринку триста п'ятдесят тисяч гривень та терміново закупити нову амуніцію, адже хлопці залишилися там беззахисними. Це вже не вперше міська рада отримує таку вказівку. У липні одразу після відправки броників народні обранці вже зобов'язували чиновників замінити на відповідну амуніцію та вжити всіх заходів, аби пришвидшити покарання винних. Проте марно.
Це є наше лице. Ми це допустили, і нам це треба справити.
За півроку міська рада помилки не визнала, бронежилети не замінила. Розслідування за фактом шахрайства триває і досі. Та не те, що винних, навіть підозрюваних не названо. Чиновники розводять руками. Вплинути на правоохоронців не в змозі. До всього нині стверджують, нові бронежилети поки ніхто не закуповуватиме.
Ми будемо закуповувати чи бронежилети, чи запчастини, чи обладнання виключно за письмовим зверненням командира частини, який потім буде нести відповідальність за те, що купили, чи такої якості, і чи в цьому була потреба.
Посадовці запевняють, грошей мало, тому купуватимуть лише найнеобхідніше. Опираються чиновники на відповідь Міністерства оборони, начебто бійці забезпечені всім. Хоча в дійсності...
На сьогодні для зазначеного батальйону виділено двадцять штук бронежилетів. До забезпечення засобів бронезахисту буде здійснено після їх надходження від промисловості.
Громадські активісти та депутати стверджують, головне завдання влади, аби захисники там, на Сході, почувалися в безпеці. Загалом було прийнято рішення придбати для військових наступне.
П'ять пунктів запчастин на автомобільну службу, на загальну суму десь примірно я взяв рахунок на сто десять тисяч, ще плюс тут УАЗ, як ми не брали, тому що це таке питання, ще десь плюс десять тисяч, тобто, грубо говоря, сто двадцять тисяч. І речове майно. Кожух армійський, валянки та калоші до них, чоботи гуми, костюм від дощу.
Крім того, розглянути можливість закупівлі медикаментів для реабілітації. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.